Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Таня Влог ю ей. Е, зараз у нас по графіку світло вимикає, вже, вже на чотири години зникло. І я думаю, о, значить, підемо гуляти. Ну ні, особо гуляти ми з вами не будемо. Я хочу відповісти на одне запитання. Мене його дуже давно вже запитували, а я не знала, як відповісти. І потім, е, як словами це пояснити. А потім, думаю, треба сказати про свої почуття, от своїми почуттями і відповісти. Мене запитували, е, ну, з такими добрими намірами, тут без всякого там, щоб щось, е, чому я не виїхала з України. Е, як вам так сказати, я навіть не те, що я не думала, не то, що я там якась патріотка. Ем, взагалі якось таке, про це я не думала. От не знаю, ну не виїхала і все, ну не виїхала. По-перше, коли почалася війна, ми ж були, були з чоловіком тут у місті, Дніпропетровська область, місто Кам'янське, а донька наша була, хто нещодавно на моєму каналі, у Києві. То я взагалі не думала про те, щоб виїхати. Я думала, як мені Катюху з Києва сюди. І було ж неможливо, ви пам'ятаєте, що тоді було. А потім в квітні ми, я поїхала у Київ, чим ми там займалися, я це все показувала, я теж про це не думала. І потім я зрозуміла, чому я не виїхала з України. По-перше, я не хотіла займати чи, чиєсь місто там, в Європі, тому що ну, виїхати, щоб за, влас, за власні кошти виймати житло, я, ну, у нас такої можливості немає, буду казати так прямо. Ем, брати якесь соціальне, безкоштовне житло і там, ну, що там виплачують, ті пособія чи ще щось. А мені що, немає де жити? Є люди, які залишилися без домівок, і я це розумію. Ну, в мене є де жити. То чому я повинна сплачувати десь за житло, якщо в мене є де жити? В мене, в мене склалося ось так. Це на сьогоднішній день, ніхто не знає, що буде завтра. Тому я кажу тільки за сьогоднішній день.
Е, і потім було ще таке якесь почуття, яке я не могла собі пояснити. Але коли моя знайома повернулася з Європи, і ми почали з нею розмовляти, і вона казала, так, там безпечно, платять, дають житло, все нормально, може, якщо дуже хочеш, можна і роботу знайти. Тут, ну, знаємо, як в Україні тут, різні регіони по-різному, але ж, знаєте, морально воно теж. Буває гучно, буває дискомфорт тим, що ти не можеш там отримати навіть ту посилку, бо, ну, коротше, ви зрозуміли. І я зрозуміла після того, як я зі знайомою так поспілкувалася, і вона каже: Тань, ти знаєш, я коли приїхала на наш вокзал, і я виходжу, і ти знаєш, я відчуваю, як начебто з землі якась іде підзарядка до мене, і я так вау! І я відчуваю, знаєте, там буває, по-різному у нас буває, а потім, коли ти вже виходиш на вулицю, ти йдеш по своїх справах, або так просто ти вдихаєш це повітря, і ти начебто, знаєте, як повербанк підключив, так вау, все нормально, класно, і якось, ну не знаю, я не знаю, як це пояснити. Мені би було б важко, якщо б я виїхала. У мене б не було тієї підзарядки. От, от, оце я не можу пояснити, як, як правильно сказати. Але ж знайома казала, все ж було нормально, і житло, і е, харчування, і виплати, і все. А ти як виснажений. От виснажений і все. А тільки на вокзалі ти виш... зійшов <laughs> з потягу, і в тебе як зарядка така тун-тун-тун-тун-тун пішла, і ти вау! Ну, ну як це пояснити? Ну, якось так. І тому я і не виїхала. Залишилася в Україні. Ну, в мене є де жити. Навіщо мені займати чиєсь місто? Бо багато людей, які потребують на це місто. А я поїду і там і буду красавиця. Ну, навіщо воно потрібно? І хоча Владік казав, що Тань, може ти з Катій давай, виїжджай. Коли вже була можливість Катю, ну, як сюди, да? То ми з Катюнею у Київ поїхали. Ні, не щоб там за кордон, а ми у Київ поїхали.
Ну, якось так і живемо. Що поробиш? Піпець. О, а люди там за білочкою стоять, дивляться. Е, стосовно того, що час. Оце вже, хватить вже гудіти, бо у нас сьогодні вітер, і я чекаю, поки вітер перестане тут задувати те, що я кажу. Так воно гудить оце. М-м. Ну нічого, все буде добре. Завжди так не буде. Угу. Щоб ви розуміли, лунає повітряна тривога, а люди стоять на білочку дивляться. І я зараз туди піду. Он щось білочки кладуть туди.
Плохо видно.
А де, де? А, наверху там воно.
Вон она бегает. Орешки хотела вот так. Мы когда-то вот там сидели, белочка, и дали вот такие орехи, а я вот так посторонилась, она меня по руке, мол, давай еще.
<laughs> Клас. Ну, білка, давай, тебе тут, на тебе тут всі чекають, а ти сіла там наверху сидиш. Жіночка хотіла горішки дати, а вона не х- А ще стосовно запитували, ось лунає там повітряна тривога, а, а там ходить по місту гуляє чи по магазинам якось так. М, Хочу відповісти теж на це запитання, тому що, ну, начебто це правильно, але е, щось я так сама собі надумала. Можливо, я не права, я не буду це м, якось так кручі, ой, та там на горі, ой, та там на круть. Пісня лунає. Отак, а що дома без електрики сидіти? А тут пісні на ра- по радіо грають. Селфі-палку Таня забула, забула, ну нічого. Е, я якось так більше дивлюсь, знаєте, куди оці прильоти, в тор- торгівельні центри, в будинки. І думаю, о, це ж, якщо так, то це ж, коротше, на вулиці може бути безпечніше. Ну, це я так сама собі надумала, щоб ви розуміли. Ой, налив. Це у нас грає.
Там на горі, ой-ой, там на кручі. Ну, співаємо. Не знаю, я коли, знаєте, прогулююсь, я ж вам казала, що це тільки під час війни я стала співати пісні, і воно якось заспокоїться. По-перше, вирівнюється, коротше, дихання наше, ти відвлікаєшся на слова, і ти менше думаєш за всяку, за всяке щось там, трам-там-там, за те, що ти постійно хвилюєшся. І ще в мене є проблема. Я не знаю, чи то у всіх так, чи то я така якась балована, вредна стала. Орі, ой-ой, там на кручі. Все буде добре.
В Україні, друзі, ну що ж, завершується щастя слухачами, наступної будемо.
Е, мені не підходить ніякий крем. Влітку зрозуміло, влітку це може бути е, там жарко, ще щось, шкіра в мене жирна і так далі, і тому подібне. Взимку я вже, знаєте, купувала цих кремів різні і навіть брала, щоб не крем, а гель був, щоб легкий. І я така, щоб мені постійно потрібен комфорт на обличчі. Нічого не підходить. Ну, нічого. А купила тонер. Чим відрізняється від тоніка? Тим, що тонік він як водичка, а тонер він трішки як гель йде. Все. У мене обличчя таке легке, воно як дихає так класно. І мені подобається. І коли я купувала тонер цей, кажу, дівчата, ну взагалі ніякий крем мені не підходить, навіть легкий. А там одна дівчина каже, ви знаєте, в мене в цьому році взимку вперше теж таке, що ніякий крем не підходить. От бажання його змити, як щось зайве. Я кажу, о, це в мене теж таке. І зараз тільки тонером, вми... от це ж я вмилась, тонер на обличчя нанесла, все. Щаслива я жінка. <laughs> І ось оце я кажу за оцю підзарядку, те, що я от зараз. Е, ти йдеш, лунає українська пісня. Ти якось так підзарядився, вітер. Не знаю, чи буде задувати, чи ні. Ти підзарядився. Потім, ну, у нас сьогодні з дев'ятої до тринадцятої не буде світла, а потім з восьмої до двадцять другої. То я зараз, поки походжу по парку, відео записую, це я так вже, знаєте, прилаштувалася. Потім піду до магазину, а вони в іншій групі, у них потім будуть вимикати світла. Я ще там походжу з умним видом, що мені щось потрібно. Е, і ще купити треба буде там щось м'ясне сьогодні зробити. Е, там туалет є. Нащо? <laughs> Ось, кав'ярня там є на вищий поверх. І потім прийду додому, поки туди й сюди, нам вже дадуть світло, я почну готувати, їсти, буду монтувати відео, завантажу його. І якраз чотири години мені вистачить. З тринадцятої до вісімнадцятої у нас буде. Ну, тобто, вже ти, ти маєш можливість якось планувати свій день. І от я ось так планую. Ну, у нас кожного дня по-різному так от вимикають. То буває там е- з тринадцятої там до... Ну, по-різному. О, білка, привіт! Ось там сидить і не хоче до кормушки своєї йти. Щас голубі тут в тебе все тут покрадуть. А, горобчики хамячать. Там в них є що поїсть. А, злякала голубчиків. Привіт, голуб миру, привіт! Це я ще приказку згадала, що дома і стіни пом- е, допомагають. Тому... А, це стосовно того, чому я не виїхала. У-у-у. <laughs> Класно. Що? Там є для вас пшоно, пшениця і ще якісь крупи. А ви гуськом за мною ходите. Он, будь ласка. <laughs> Їх тут кормлять, і горішки у білочки є, і все, тому тут гаразд. Так, я вже замерзла. Треба йти до магазину. <laughs> Так, хотіла піднятися наверх, а немає електрики. А сільпо працює. Дякую власникам сільпо за те, що вмикають. Зараз немає електрики, а сільпо працює. Це круто і це дуже-дуже класно. Оце ж я тоді вам показувала, що завезли генератори. Ну, мені здавалося, що завезли генератори. Це дійсно завезли генератори. І зараз, коли немає електрики, то сільпо працює. Вау! Зручно як! Так, я зайшла зараз в простор. Дивіться, тут такі класні зубні пасти Германія робить. Зверніть увагу. Ну, класні, класні.
Це, знаєте, яку я хочу? Ось, ось таку взяти. Зараз вам покажу. Ем, зміцнює ясна, освіжає подих. Ем, натурал, натурал. Мабуть, отаку візьму. Так що зверніть увагу, я такі не бачила. А хто брав? Класні чи ні? Напишіть, а потім я вже буду вирішувати, чи брати, чи ні. Вирішила такі ось таку взяти, бо у мене від кави, кави дуже багато. Почитала, що на кожен день можна. Ну, зараз візьму. Я вже вдома покажу, що я в сільпо купувала. Ось такі, ну не знаю, буду вперше буду їх брати, вони вже зі спеціями. дев'яносто шість гривень. Яка тут вага? Я вам зараз все покажу, а ви там уже дивіться. Ага, кіло сімдесят вісім. Ось так вони замариновані. Скільки їх штучок буду жарити, порахую. Тут воно так все нормально. І ще пепсі захотілось двадцять шість гривень. І ось такий сок сорок три гривні, начебто. Ну і зубна паста в просторі. Ось така. Ну, думаю, що вона повинна бути непогана. Так, все природньо, природньо. А там подивимось. Тут я прочитала, що кожного дня можна нею користуватися. От. Ну, подивимось. Ось так. Так, мої дорогенькі, і ще про одне забула вам сказати, що раніше я стосовно догляду за обличчям і макіяжу, і т д т п, я завжди, коли зима, я користувалася тональним кремом, і це було норм. Зараз ні, тільки пудра. Теж пудри накупила. Ну, не те, що я їх там накупила, а я пам'ятаю, їхала до Каті в Київ, забула, то в Києві купила, і так якось, і зараз тільки пудрою. Тоналка є, але не можу. Вона така важка мені на обличчя, що не можу тоналкою користуватися. От тільки пудра, пудра і пудра. Я не знаю, може якісь зміни у нас пішли, знаєте, з нашого стану стресового, або, ну, а може це я щось не те кажу, але це вперше таке, щоб взимку крем для обличчя не підходив, ну, це нонсенс якийсь. І тональний крем, тільки пудра і все.